Вправа 829. Заповни таблицю. А і Б сторони прямокутника, П його периметр. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цю таблицю. Ми бачимо, що в кожному стовпчику бракує одного рядочка. Ну і давайте я їх буду, ці стовпчики, по порядку записувати. Спочатку записуємо перший. Що ми бачимо в першому стовпчику? Що А пишемо дорівнює 12 см, Б дорівнює 8 см. Є. Ну, а тепер нам треба знайти периметр. Яким чином його знайти? Ну, нагадую формулу для периметра. Пишемо тоді P дорівнює 2 в дужках А плюс Б. І це дорівнює тоді 2, що множиться, а в дужках замість А ми пишемо 12 плюс 8. І це дорівнює, переносимо. Тоді це буде 2, що множиться, 12 плюс 8 це 20. І це дорівнює тоді 40. Ну і записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Тепер другий стовпчик. Бачимо, що в нас тут є периметр і є А. Треба знайти Б. Ну що ж, записуємо тоді друге. Пишемо А дорівнює 4 дециметри. Так, далі пишемо, що P дорівнює 40 дециметрів. Чудово. Ну а тепер пригадуємо, що периметр у нас пишемо. Оскільки пишемо P дорівнює 2, а в дужках буде А плюс Б, то тоді А плюс Б, щоб знайти, треба P поділити на 2. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, то А плюс Б буде дорівнювати P, що ділиться на 2. А тоді, як знайти невідомий доданок B? Треба від суми P поділити на 2, відняти відомий доданок А. То ми пишемо B дорівнює P, що ділиться на 2, відняти А. І це дорівнює. P у нас дорівнює, тоді пишемо 40, що ділиться на 2, і відняти А у нас дорівнює 4. І це дорівнює. Переносимо. 40 поділити на 2 це буде 20. Відняти 4, це буде дорівнювати 16. І пишемо в дужках чого? Дециметрів. Тут всюди у нас мова йшла про дециметри. Добре, друге зробили. Тепер переходимо до третього стовпчика. Пишемо 3. Дивимося, у нас є B. Пишемо B дорівнює 1 метр.
І у нас є периметр P, який дорівнює 12 метрів. Чудово. Тепер пригадуємо, що оскільки P, периметр, дорівнює 2, що множиться на А плюс Б, то як нам знайти невідомий множник А плюс Б? Треба добуток P поділити на 2. То ми пишемо то А плюс Б дорівнює. Треба периметр поділити на 2, а нас цікавить тоді А, тоді пишемо А дорівнює. Тепер, як знайти невідомий доданок, треба суму. Від суми відняти відомий доданок. То пишемо А дорівнює P поділити на 2 мінус B. І це дорівнює. Замість P підставляємо 12, що ділиться на 2, і відняти треба 1. Це дорівнює. 12 на 2 це буде 6, мінус 1, це буде дорівнювати 5. І в дужках пишемо чого? Метрів. Є. Ну що ж, третій стовпчик ми розв'язали, тепер пишемо четвертий. Так, що в нас тут в четвертому стовпчику? Знову у нас є А і є периметр, не вистачає Б. Пишемо тоді А дорівнює 18 см. Так, є. А периметр у нас дорівнює 46 см. Є. Ну, а тепер нам треба знайти сторону Б. Вийде у нас так само, як ми тут робили, але ну, давайте писати. Пишемо, оскільки P дорівнює 2, що множиться на А плюс Б, то знов таки пишемо А плюс Б буде дорівнювати периметру, що ділиться на 2. Ну, а нас цікавить Б, пишемо А, Б. Знову доданок, щоб знайти, треба від суми P поділити на 2, відняти відомий доданок А. І це дорівнює. Замість P ми пишемо 46, що ділиться на 2, і відняти 18. І це дорівнює. 46 поділити на 2, це буде 23. А відняти 18, це буде дорівнювати 5. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Так, ну що ж, четвертий стовпчик ми зробили. Переходимо до п'ятого стовпчика. Це буде просто п'ятий стовпчик. Пишемо, у нас є А сторона. Записуємо дорівнює 7 дециметрів. І є сторона Б, яка дорівнює 3 дециметри.
Тепер пишемо, що периметр P у нас дорівнює. Нагадую формулу 2, що множиться на А плюс Б. І це дорівнює тоді 2, що множиться. Замість А ми пишемо тоді в дужках 7 плюс, а замість Б пишемо 3. І це дорівнює 7 плюс 3 – це 10, то пишемо 2, що множиться на 10. І це буде дорівнювати тоді 20. І пишемо в дужках чого? Тут ми додавали дециметри, це будуть дециметри. Так, є. Ну і останній шостий стовпчик. Дивимося, у нас є B, яке дорівнює 40 метрів. І є периметр P, який дорівнює 200 метрів. Знову пишемо, оскільки периметр P у нас дорівнює 2, а в дужках пишемо А плюс Б, то знов таки, щоб знайти множник А плюс Б, треба периметр розділити на 2. Ну, а тоді, якщо нас цікавить А, пишемо А дорівнює. Треба тоді, як знайти невідомий доданок від суми, треба відняти відомий доданок. То ми пишемо P, що ділиться на 2, треба відняти B. І це дорівнює. Замість P ми пишемо 200. Треба розділити на 2 і відняти тоді замість B пишемо 40. І це дорівнює. 200 поділити на 2 це буде 100. 100 мінус 40 це буде дорівнювати 60. І пишемо в дужках чого? Метрів. Є. Ну а зараз давайте заповнимо вже табличку, коли у нас є відомі всі дані. Отже, в першому ми пишемо периметр у нас дорівнює 40 см. Є. Далі в другому стовпчику пишемо, що B у нас дорівнює 16 дециметрів. Є. У третьому сторона у нас дорівнює А 5 метрів. Є. У четвертому пишемо, що сторона Б у нас 5 сантиметрів. Є. Так, у п'ятому периметр у нас 20 дециметрів. І у шостому сторона А дорівнює 60 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу периметра. На цьому вправу завершено.